Це відео офіційно присвячено всім лесбійкам, які мене дивляться. Чому? Тому що сьогодні ми поговоримо про стиль зірки, який просили розібрати максимально велика кількість людей. Дуже багато в коментарях під кожним відео з моєї серії Д Н К ікони, в питаннях в моєму інстаграмі, в коментарях в моєму телеграмі, в опитуваннях, які я роблю для мемберів цього каналу. Усюди просили стиль Chappell Roan. Я не знаю, чому я відтягував зйомку цього відео так давно, але сьогодні вранці я сів і такі: мені треба знімати контент, я не можу залишити своїх улюблених гайченяток, мою секту підписників без нового контенту. Треба щось робити. І сьогодні, нарешті, настав цей час, коли я зроблю розбір, напевно, найгарячішої зірки з нещодавно закінчившогося, закінчившогося дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні ми розберемо сім, або може не сім, я юрист і психолог, я не математик, образів, і подивимося, що з цих образів ми можемо спиздити у свій власний гардероб і в свій стайлінг, тому що в кожному Д Н К ікони завжди є уроки, які можна вивчити самостійно. Найрозйобніші і найвсратіші образи я завжди залишаю наприкінець відео, тому додивіться його до кінця. А ми починаємо. І почнемо ми з чогось простенького. першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Міс Роу відвідала івент Spotify Best New Artist Party. І образ насправді достатньо цікавий, хоч і не супер яскравий. Чому? Тому що тут говориться про деталі. В моїй особистій роботі стиліста дуже багато клієнтів постійно бояться додати якогось е, цікавого моменту в свій гардероб, тому що я не знаю, як це з чим поєднати. Від табі, які я дуже сильно люблю, яких у мене в гардеробі дуже багато, до якихось елементів по типу яскравих кольорів. І так, це моменти, які просяться в акценти, але акценти у нас можуть бути супер яскраві і можуть бути простенькі. Сама по собі сукня і рукавички достатньо гарні. Вони не тягнуть на якийсь супер неймовірний образ, особливо для червоної доріжки, хоч вона тут і чорна. Цей образ робить, по-перше, дрег-макіяж, який я особисто вважаю дрегом. Мені здається, цей персонаж – це дрег-персонаж. Не розбираюся в цій тематиці настільки, щоб бути прям експертом, але якщо не дивитися на макіяж, тут є один інший акцент, який створює цей образ. Це черевики у вигляді копитець. Чесно, не знаю, це маквіновський або ні, тому що нещодавно бренд Олександр Маквін випустив черевики у вигляді копитець. Але насправді це дуже цікаве рішення, особливо враховуючи те, що Chappell Roan достатньо часто використовує якісь анімалістичні моменти в своїх образах. І ось саме тут настільки цікаво вплетений цей момент, тому що ці копитця, вони не створюють ефекту якогось крінжу. Вони додають образу якоїсь цілісності, і вони додають образу якоїсь Загальної картинки, яка позитивно впливає на наше сприйняття цього образу. Чому так? Тому що ці копитця не є якимись суперяскравими. Якщо б вони були червоними, що до вайбу образу підійшло, вони б набагато сильніше кидалися в очі. Але тут вони в очі сильно не кидаються, тому що вони коричневі. Але при цьому тут є достатній контраст, щоб ці копитця не зливалися з повністю з образом і давали акцент. При цьому у нас іде акцент на більш яскраві моменти по типу обличчя, що дуже важливо. Ось дуже багато людей кажуть, що образ переважує над людиною, яка його носить. Чому так взагалі виходить? Тому що ми неправильно зміщуємо акценти. Якщо ми хочемо, це відчувалося, як ми носимо образ, ми прикрашаємо цей образ, головний акцент ми, ми маємо бути головним акцентом. Інакше образ буде носити нас. Ми будемо частиною образу, і акцент буде зміщено з нас на щось інше. І тут дуже важливо це розуміти, тому що це база стайлінгу. Так, ви можете зібрати максимально крутий, неймовірний подіумний образ, але ви в ньому втратитеся. І проблема тут не в вашому типажі, не в вашому обличчі, не в ваших якихось рисах. Люди втрачаються в образах не тому, що вони якісь погані. Люди втрачаються в образах, тому що люди не вміють їх носити. Тому що ви, як би ви себе сильно не ненавидили, ви маєте бути акцентом кожного свого образу. І тоді, коли ви вже є акцентом кожного свого образу, ви знайдете оце внутрішнє якесь щастя себе стайлити, тому що ви не тільки будете носити образи, а не образи будуть носити вас, так ви ще й знайдете в собі сили якось прийняти ті моменти, які ви в собі не любите. Тому що коли вони акцентуються, їх набагато складніше прийняти, ніж коли акцентується, власне, ви як персона. Я сподіваюся, це зрозуміло. Якщо ні, напишіть в коментарі, поясню. Наступний образ достатньо відомий всім за картинкою до пісні, яка, власне, максимально так дала відомості нашій дівчинці Good Luck Babe за оцією ес еф екс макіяжем. Це образ на афтепаті Греммі дві тисячі двадцять четвертого року, і, якщо чесно, цей образ виглядав би як сукня з Аліекспресу, але є одне але. Ця сукня, яка виглядає не наче сукня з Аліекспресу, чому так? Тому що тут не дуже майстерно в цій сукні попрацювали з сатиновою текстурою, і сатинова текстура, сяюча текстура, шовкова текстура, вони завжди найскладніші для обробки, тому що один крок не туди, воно виглядає ось так, як сукня з Аліекспресу. Це дійсно могло б виглядати як сукня з Аліекспресу, плюс рукавиці з Аліекспресу, плюс якась накидка на голову з Аліекспресу, але знову ж таки, тут правильно Розставлений акцент. В чому взагалі цікавість монохромів? В тому, що у нас немає жодного акценту за кольоровою схемою. Я знову хочу показати вам, можливо, для когось познайомити, можливо, якщо ви дивитеся мої відео, е- нагадати, а якщо ви дивитесь це відео і воно вам подобається, не забувайте підписуватися на цей канал, ставити лайки і дзвіночки, щоб не пропускати нові відоси. Як тільки я перестав це говорити в своїх відео, у мене кількість нових підписників і нових людей, які приходять на канал, знизилася до нуля, тому я повертаю ці, знаєте, ютубовські. Ставте лайк, якщо у вас діарея. В монохромах немає жодного акценту за одним з граней цього трикутничка акценту. Можна посперечатися, що тут є акцент на сукні з текстурою, тому що вона блискуча, але давайте будемо чесними. Очі не йдуть на цю сукню. В монохромних образах набагато легше зробити акцент, власне, на вас, на вашому обличчі і так далі. І тут акцент іде навіть не на обличчя, а на Special Effects Makeup, на оцей е, поросячий шнобель, який їй націпили. Це знову ж таки дуже грамотний стайлінг, тому що якщо б, не знаю, дали їй її класичні оці яскраві образи мільйон кольорів, цей шнобель би втратився. І наскільки я знаю, зробити такий шнобель на один вихід, замовити собі експерта по спецефектному макіяжу, це достатньо дорого. І просрати таку велику кількість грошей на цей свинячий шнобель для того, щоб він просто втратився, це, ну, просто нерентабельно. Тому дуже гарно, що це тут зроблено в такому монохромі, і ви можете прямо побачити, як одяг, який насправді виглядає не дуже дорогим, не псує цей образ. Це знову ж таки для людей, які кажуть: ой, я не можу собі дозволити якісь гарні текстури, я не можу дозволити собі якийсь гарний одяг, я не можу дозволити собі там ритися по шешках двадцять чотири на сім, щоб знайти цей цікавий одяг за дешево. Будь-який одяг можна застайлити гарно. Навіть леопардові легінси, якщо захотіти, можна легко застайлити. Стайлінг – це не про те, що у вас є гроші. Стайлінг – це не про те, що у вас там є якийсь смак. Тому що якщо люди, які, блядь, не знають, хто я такі, подивляться на мене і просто задумуються, що взагалі тут коїться, я не думаю, що у них знайдеться велика кількість позитивних слів. Але ось це і підтверджує, що стайлінг – це про те, як ви відчуваєте себе всередині. Про те, як ви намагаєтеся виразитись. Тому що дешеві речі можна застайлити дійсно класно. І я не кажу про об'єктивно класно, я кажу про суб'єктивно класно, тому що це про вас. І дорогі речі можна застайлити суб'єктивно хуйово. Ви можете купити собі, там, не знаю, кутюрну колекцію Гальяно повністю викупити, надягнути на себе і виглядати, як, не знаю, банка з огірками завернута в Гальяно. Це не про якісь позитиви, негативи самого одягу, це про ваші вміння стайлінгу, це про ваше відношення до себе і це про надивленість. І якщо ви хочете піднімати свою надивленість, дивитися на більшу частину моментів в світі моди, я хочу запропонувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я розповідаю новини світу моди, іноді новини свого життя, якщо вам цікаві як людина. І взагалі це дуже крутий момент підняти свою якось надивленість у світі моди і почати робити перші кроки на шляху до стайлінгу самого себе. Посилання на свій телеграм-канал я завжди залишаю в описі відео і в закріпленому коментарі, тому дуже рекомендую. Тут цей образ максимально грамотно зроблений з акцентами, навіть чорні прикраси, які вибиваються з монохрому, не йдуть на акцент, тому що акцентом у нас є обличчя, яке одночасно нам дає поєднання з нашим червоним кольором загального образу своїми губами, але від губ у нас увага переміщається на шнобель, і обличчя фокусується як головний елемент образу, що дає нам фокус на її personality, а не на її образі, що дуже гарно для особливо нової зірки, яка тільки прийшла на велику сцену, щоб люди закохалися в її personality. Це дуже крутий психологічний трюк. На шоу Джиммі Феллона у Chappell Roan було два образи. Один дуже вдалий, один дуже невдалий. Почну я з дуже вдалого. Це ефект цього білого лебідя з чорного лебідя. Мені дуже подобається цей образ, тому що тут все гармонійно. Якщо б у неї було її класичне руде волосся, яке є символом її як персонажу, то, мені здається, воно б надто сильно вибивалося з картинки, робило б акцент, власне, на волосся. Я не скажу, що тут акцент настільки на обличчі, як в минулих образах. Проте у нас тут є дуже цікавий макіяж, щось новеньке. При цьому це все виглядає, хоч і є багато маленьких деталей, через цю неймовірно велику кількість маленьких деталей це все зливається в одну якусь цілісну картинку. Це, знову ж таки, вам нагадування для вашого персонального гардеробу, що якщо ви одягаєте дуже багато речей з якимись цікавими маленькими деталями, ніхто на них не буде дивитися, тому що вони будуть зливатися в образ. Один великий, можливо, вдалий, можливо, невдалий. Тому, якщо ви хочете сфокусувати увагу людей на якихось маленьких деталях на якійсь частині вашого одягу, весь інший одяг має бути максимально однотонний, максимально базовий, максимально однотонний за текстурою, максимально однотонний за формою. Тому що все інше буде відволікати увагу і зливатися в одну картину. Тому що тут ви не побачите кожен кучерявий локон, ви не побачите кожен діамантик на топі, ви не побачите кожне пір'ячко на цьому, на спідничці, ви не побачите кожен елемент цікавого макіяжу, тому що воно все зливається в картинку. Тут це зроблено вдало. А ось де це зроблено невдало, це, власне, на самому шоу, де вона сиділа разом з Джиммі Феллоном. Вона тут не виглядає як Chappell Roan.
Вибачте, вона тут виглядає як Софія Ротару, вона тут виглядає як Володимир Зеленський, вона тут виглядає як Джо Байден, вона тут виглядає як Наполеон Бонапарт, вона тут виглядає як хто завгодно, але не Chappell Roan. Так, іноді якісь експерименти з образом — це цікаво, це щось нове, це щось е, неймовірно прикольне, це щось, що додає нам якоїсь глибини нашому образу, але тут, в цій конкретній моментозі, якщо в тому образі все зливалося в єдину картинку якогось лебідя, тут чорний лебідь не зливається в одну картинку, тому що ми все розуміємо. Нігті ми не змінимо, макіяж ми не змінимо, зачіску ми не змінимо посеред шоу. Якщо б цей образ був повністю білий, воно б виглядало краще. Вона все одно б не виглядала як Chappell Roan, але це було виграшно, як в минулому образі. Тут у нас низький контраст на макіяжі, при тому, що у неї завжди високий контраст на макіяжі. У нас незрозуміле волосся, і оця сукня повністю її переважає. Ось тут от сукня носить її, тому що це, знову ж таки, про акценти. Так, чорний колір набагато менш акцентний колір, ніж білий. Але давайте візьмемо величезне помаранчеве, яскраве неонове помаранчеве полотно і поставимо на ньому крапку чорного кольору. На чому фокусується увага? Не на помаранчевому полотні. Так само і з вашими образами. Ви можете одягнути на себе максимально мільйон акцентних речей, і при цьому, якщо ви надягнули на себе мільйон акцентних речей, то одна конкретна річ, яка є простою, і буде акцентом. Так само і з кольорами. Так, у нас тут низькоконтрастні кольори, і чорний виділяється на фоні. Саме тому вона одягнена на сукню, а не навпаки. Цей образ, мені здається, максимально невдалим. Якщо ви зі мною згодні, напишіть, будь ласка, про це в коментарі, а якщо не згодні, теж напишіть в коментарі, будемо з вами дискутувати. Я дуже люблю відкриту дискусію, я дуже люблю, особливо, коли мене можуть переконати, що я не праві. Я в своєму житті, в школі, я займалася професійно дебатами, я дуже за цим сумую, тому я відкритий до дебатів. Напишіть мені, в чому я не праві, якщо ви вважаєте цей образ вдалим. І до наступного не дуже вдалого образу, Лолапалуза, також дві тисячі двадцять четвертий рік. Це Джоджо Сіва, це не Chappell Roan. Це Джоджо Сіва стрибає по сцені і співає Karma's a Bitch. Я не розумію трошки цього моменту. Так, це в її стилі. Це яскраво, це кольорово, це якась грайливість, це оцей персонаж, це знову ж таки Лолапалуза, тому тут трошки ця грайливість дана, але при цьому, знову ж таки, про моменти закриття обличчя, закриття якихось конкретних моментів. Я не скажу, що Chappell Roan зараз настільки встановлена зірка, щоб закривати своє обличчя. У неї завжди на її образах були акценти на обличчі, і це гарно для людини, яка тільки заходить на якусь широку аудиторію, тому що, ну, вона на даний момент A-list celebrity, її знають багато хто. При цьому вона нова в цьому клубі. Вона не Бейонсе, вона не Леді Гага, вона не якась Ріана, якихось, яких можна впізнати за, не знаю, формою обличчя. Вона новий персонаж. І тут вона повністю скриває свою якусь Унікальність і акцент іде на зірочку на пузі. Ось чесно, яке б у вас не було шикарне пузо, якби ви його не любили, чи хотіли б ви зробити на акцент на своє пузо, аніж на своє обличчя? Ну, сумніваюся, сумніваюся. Я ось нещодавно зайнялися собою, зараз підкачали трошки пресачок, повернулися, починали, починаю робити літнє тіло собі. Я хочу показати своє обличчя, а не своє пузико. Ну, вже пузика немає, а не свої там пресачки і так далі. Я хочу акцент ось тут. От. Я не знаю, можливо, це було якесь цікаве рішення, можливо, я чогось не знаю, можливо, я чогось не розумію, але цей образ для мене, знову ж таки, не дуже зрозумілий. Кольори прикольні, але при цьому вони не дуже допомагають загальній картині. Я не розумію, до чого ця чорна бахрома. Чесно, тут надто багато кольорів, і ось це саме те, про що я казав. Ось цей образ – це як людина бачить світ під час інсульту. Я не розумію це поєднання кольорів, я не розумію це поєднання форм. Повністю ці вирізи не зроблені під її тіло. Не знаю, хто робив цей костюм. Базова конструкція одягу тут дуже неправильна, тут дуже неправильний, це, я більш ніж впевнений, що це образ зроблений під замовлення. Тут конструкція неправильна і не підібрана до її тіла. Ось коли я кажу про костюм коробки, люди завжди на мене кидаються, що це якось фетфобно і так далі. Ні, це не про фетфобію. Я не кажу, коли я кажу, що вона в костюмі коробки, про те, що у неї там якісь неправильні форми. Коли я кажу костюм коробки, це про те, що образ робить з неї паралелепіпед. І саме тут вона виглядає як паралелепіпед. Мені дуже складно виговорити це слово, тому що зараз десь близько до опівночі. Я прокрастинував зйомку цього відео увесь день, і єдине, що тримає мене зараз у цьому кріслі, це бажання дати вам контенту, тому що я не можу залишити вас без контенту. І два монстри рожевих. Напишіть в коментарі, дякую, два рожевих монстри. І, до речі, про як людина бачить світ під час інсульту. Оцей ефект, як людина бачить світ під час інсульту, це не завжди погано. Наприклад, в цьому образі на Golden Gate Outside Lands Festival це достатньо гарно. Чи цей образ виглядає, як людина бачить світ під час інсульту? Так. Чи цей образ класний? Теж так. Мені подобається, все блищить, все кричить. І ось це знову ж таки про те, що акценти не завжди суперакцентні, як ми їх вважаємо. Тому що костюм повністю блищить, яскравий, стразики, паєточки, все. Текстура блискуча. До чого йде увага? До обличчя, до матової текстури шкіри. І тут цей образ зроблений максимально правильно. Знову ж таки, акцент іде на її обличчя, людям цікаво, нею, нею цікавляться і так далі. Тому, якщо ви любите в своєму гардеробі трошки поклоунічати, додати якихось яскравих кольорів, яскравих барв, в цьому немає ніяких проблем. Ви можете поєднати п'ятнадцять мільйонів кольорів. Тут золотий, білий, червоний, Всі кольори американського прапора, всі кольори шкіри людини, колготки, нігті, всі тільки можливі текстури, і це виглядає грамотно, тому що, знову ж таки, якщо у нас дофіга всього яскравого, увага людини піде до простого, до матової текстури обличчя. Ми дивимося на її обличчя, яке дуже гарненьке, і радіємо життю. Клас, супер, хайп, хайп. І найрозйобніші її образи – образи з ем ті ві Video Music Awards. По-перше, вона прийшла на червоний хідник, який, знову ж таки, чорний, в неймовірній сукні. Ця сукня дійсно просто, ну, розривна. Мені дуже подобається ця сукня. Це, наскільки я правильно пам'ятаю, Олександр Маквін, якщо ні, я себе тут десь поправлю. Мені подобається, що це не чорно-біла сукня, а коричнево-сіра сукня, що додає такого середнього контрасту, не переграє її руде волосся, її макіяж. То чорно-біла сукня такі, такої фактури підійшла б краще до якогось максимально контрастного обличчя. Тут все дуже гармонійно. Цей хрест, як у батюшки, дуже гарно підкреслює увагу на... Як би це сказати, щоб мене не закенселили? Ух, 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 ну ух. І мені дуже подобається, як всі частини образу виглядають дуже гармонійно. Образ виглядає максимально якось цікаво його розглядати. Рукавиці, браслети, ці нігті, цей меч, але при цьому настільки, знову ж таки, багато якихось цікавих деталей, що увага йде на циці. Вибачте, на обличчя. Це Chappell Roan носить цей образ, а не навпаки. Дуже гарний момент, дуже гарна, власне, фокусизація, дуже гарна стилізація. Я не знаю, чесно, хто її стиліст. Мені дуже подобається, як її останнім часом стайлять. Окрім того шоу з Джиммі Феллоном, той стайлінг я повністю не зрозуміла. Це прям майстер-клас в тому, як показати себе людям. Дуже люблю таке. Але тут я хочу перейти на максимально розйобний образ на сцені ем ті ві Music Awards. Це кольчуга, це лати, це все. І знову ж таки увага у нас на ній. Чому? Тому що, по-перше, це технічно монохром, це повністю сірий образ. Текстура, так, у нас максимально яскрава текстура, у нас там є кольчуга, яка така, знаєте, переливаюча, у нас там є е, сіреньке, блискуче, срібне збруя, у нас там є на голові щось, в косах щось, кільця і так далі. Знову ж таки, увага йде по кольору, до чого що не сіреньке, до шкіри і до волосся особливо. По текстурі те, що не блищить, до обличчя. Тому що якщо б її намазали тут максимально хайлайтером так, щоб у неї прям мокра шкіра була, не було б такого гарного ефекту. І за третім нашим моментом, за формою, знову ж таки, у нас немає оцього розсипчастого волосся. Так, воно б теж зіграло, тому що у нас є, по-перше, колір і текстура, Але оце цікаво зібране волосся дає цікавість форм, тому що у нас широкі плечі, у нас великі об'єми збільшені цими латами, при цьому волосся зібрано в косички, і у нас голова відрізняється, скажімо так, за розмірами, тому що це розміри нормальної людської голови. Тут за всіма трьома оцими гранями нашого акцентного трикутника у нас попадання в яблучко. І саме тому цей образ настільки класний, не тільки тому, що це лати, блін, дівчина, Жанна Дарк, а, а тому, що це дійсно грамотно застайлений образ. Яким би він розйобним не був, він міг би бути набагато гіршим, якщо б стиліст не попрацював настільки гарно з акцентами. І навіть коли вона приймала нагороду, у нас є також дуже грамотний момент. Мені не дуже подобаються відкриті плечі і відкриті руки, тому що вони також знижають, зміщують акцент з обличчя, тому що на обличчі у нас, як у мене зараз, є якісь вісюльки. До речі, я завжди залишаю деталі образів в закріпленому коментарі в описі відео, тому посилання на майстерню, яка створює ці неймовірні прикраси, і на бренд, який створює оці неймовірні лонгсліви, буде в обидвох моментах. Тут у нас прикрито трошки обличчя, тому якщо б руки були хоча б плечі закриті латами, так, руки відкриті, але руки у нас не завжди такий акцент. У нас акцент тут іде прямо на плечі. Чому? Тому що вони відкриті. Були б вони трошки закриті, дали б їй трошки оці наплечники теж з кольчуги, увага пішла на обличчя. Тут у нас немає оцього помаранчевого волосся, щоб настільки сильно зміщувати цей акцент. Цей образ мені подобається менше, ніж на сцені, менше, ніж на червоній доріжці, але це все одно класний образ, nevertheless. Але ось тут от трошки хотіли погратися в якісь цікаві акценти і, на мою думку, програли. А що думаєте про стиль Chappell Roan ви? Мені здається, що це один з тих стилів, який не може не викликати емоції. Тому я запрошую вас вилити всі ваші емоції в коментарі. А якщо вам не вистачило контенту, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитеся. Ось мій плейліст дизайнера від А до Я, в якому я розповідаю історії відомих брендів. А ось мій телеграм для тих, кого цікавить світ моди глибше. З вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис HAINIchakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!